Сьогодні ми вітали працівників освіти, які працюють в закладах дошкільної освіти. Це були працівники різних категорій: і помічники вихователів, і вихователі, вихователі-методисти, машиністи з прання, завідувачі господарством, тобто різні-різні категорії працівників. Вони були сьогодні нагороджені подяками заступника міського голови і отримали цікаву екскурсію з супроводом спікера зі школи Вадима Сидура для того, щоб як можна ближче познайомитись з творчістю талановитого скульптора Вадима Сидура.